З першого дня, як почалась війна, він пішов служити в Тернополі він був. І минулого року, в грудні, він поїхав на схід служити. І загинув 20 січня 23-го року. Про службу він ніколи нічого не розповідав, ніколи. Де він був, що, ніхто нічого не знав. Тут в нього була закрита тема, і він промовчував. Взагалі він казав, все буде добре. І от з перших днів війни він казав: мама, ти тільки не хвилюйся, що я пішов. В перший же день він мене повідомив. Каже, хто як не ви, хтось мусить іти і захищати. Тут душею легко, спокій. Помолились і легше на душі.
Кожні з родин, де загинули, які брали участь в прощі сьогодні, мали можливість висадити дуби, так звана алея пам'яті. Ті, хто загинули, вони потребують молитви. Їхні батьки, їхні дружини, діти будуть приїжджати молитись тут в Зарваниці, і вони будуть мати можливість кожен раз відвідати те дерево, яке вони посадили. Для нас важливо, щоб люди, які загинули, хлопці, які загинули, щоб пам'ять про них була вічною.